Людина праведна, вона може вимагати суду, а людина грішна або винна може шукати милосердя, а не суду. Бо суд для неї вже готовий. А от милосердя для неї так потрібно. І милосердя, воно підвищене над судом. У Господа милосердя підвищене над судом. Слава нашому Господу! Тому що Бог не по наших ділах воздає, а якраз нас довго терпить по своєму милосердю. І ми маємо бути вдячні нашому Господу. Сьогодні, коли ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа і говорити про преображення Господнє, я думав, як його поєднати. Як поєднати свято преображення із тим, що відбулося на Голгофі. І є такі протилежні слова одне одному. Є преображення, а є спотворення. На горі преображення преобразився Господь, а на горі Голгофі його лице було, і він був спотворений. І це також якби преображення, але спотворене преображення. І ось це два переживання, два зовнішніх вигляди, які були в Сина Божого Ісуса Христа. І проміжуточний вигляд такий його зовнішності, він також був на горі. Це Гефсиманія. Це там, де він молився. Про це я хотів би сьогодні поговорити з вами на основі Божого Слова. Від преображення до спотворення, але до слави. Від преображення до спотворення, але до слави. Такий шлях був Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов на землю. І з самого початку, коли ми говоримо про те, що Він став людиною, це була дуже серйозна і сильна зміна для Сина Божого, бо Він все мав в небі. І Він збіднів. Ставши людиною, Він збіднів. Щоби ми збагатилися Його бідністю. Слава Ісусу Христу! І це є для нас добра новина, це Євангеліє, яка проповідується. І ось гора Преображення. Господь Ісус Христос говорив для учнів, Він вчив і говорив про те, що хто хоче йти за мною, він має зректися себе.
Господь Ісус Христос закликав, каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Хто хоче йти за Христом і бути Його послідовником, учнем, він обов'язково научиться від Нього. А навчившись від учителя, ти будеш подібний до того, хто тебе вчив. Обов'язково учень стає подібним до вчителя. Чи це професія, чи це, можливо, якісь інші науки, чи якісь заняття, знаєте, є в людей. І коли учень учиться від учителя, він обов'язково научиться від учителя. І, знаєте, добре, коли він буде такий, як учитель. Але є такі учні, які перевершують учителів. Здібні учні перевершують учителів. Ви знаєте, що як би ми не намагалися, які б ми не були б здібними у нашій гріховній природі, ми ніколи не станемо кращими за Ісуса. Ніколи. Як би не старались. Через те стараємося, брати і сестри. І якщо хтось, знаєте, вже подумав, що він все досягнув, це гордість прийшла вже в життя така, знаєте, духовна гордість приходить. Досягайте і підіймайтеся. Вершина або ця гора, на яку ми піднімаємося святості і праведності, вона якраз є недосяжною, поки ми живемо в тілі тільки в Ісусі Христі. Ми можемо її досягнути. Тільки в ньому ми можемо це мати. І ось Ісус Христос взяв тих людей, які не могли ввійти в славу, в Царство Боже, ось в такому вигляді, які вони були, але Він взяв учнів своїх. І Петра, Іоанна, Якова, це Євангеліє від Луки, 9 розділ, 28 вірш. Та й зійшов на гору молитися, і як молився він, то вигляд обличчя його змінився, і одежа його стала білою, блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, а це були Мойсей та Ілля. Вони, явившись у славі, говорили про смерть його, якою мав він зазнати у Єрусалимі. А Петро та інші апостоли були обтяжені сном. І, пробудившись, побачили вони славу його та двох мужів, які стояли з ним. А коли ці мужі розлучилися з Ісусом, то Петро сказав до Ісуса: «Наставнику, добре нам тут бути. Ми зробимо тут три намети, один тобі, один Мойсею, один Ільї». І коли він це говорив, то з'явилася хмара та й осінила їх. І налякалися вони, як увійшли в хмару. І, почувши ось голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І коли цей голос пролунав, то залишився Ісус один, і мовчали вони, і нікому не говорили в ті дні нічого, що бачили.
Побачити Царство Боже в славі не пощастило багатьом учням, тільки трьом. І вони побачили просвітленого Господа в славі, який спілкувався із мужами святими про його вхід в Єрусалим і про його смерть, і про його страждання. Я думаю, те, що побачили апостоли, воно відкарбувалося в їхньому серці надто сильно. І ось ці три мужі, вони якби десь ідуть таких в перших рядах тих Божих рабів, які потім будуть служити церкві, потім будуть віддавати своє життя за віру євангельську. І це їх тримало, це їх вело через всі їхні труднощі життєві, які вони мали в майбутньому. Але їм потрібно було, знаєте, утвердити їхню віру, і Христос вибрав цих учнів і преобразився перед ними, змінився перед ними. Вони бачили його одного завжди, а ось тут вони побачили його дуже іншому, такому прекрасному вигляді. І молився він, то вигляд обличчя його змінився, і одежа стала білою, блискучою. Тобто, це не просто його тіло змінилося, а дивлячись на нього, вони бачили його зовсім іншим. І одежу, і зовнішність його. І вони розуміли, що це є чудо, це преображення перед учнями. Сьогодні на другому зібранні більше будемо зосереджуватися, чому так сталося, або чому це чудо так необхідне було для учнів побачити, і чому це Христос зробив для них саме. Знаєте, і він же міг би і поспілкуватися із <clears throat> Ілією і Мойсеєм просто один на один. Ну, пішов на гору сам помолитися, і там з ними поспілкувався. Ні, він взяв тих свідків, які могли побачити це. І це так важливо було не так для Господа, як важливо було для учнів, які потім оце все запишуть. Потім це все розкажуть. Спочатку не могли вони розказати, але це все залишилося для свідоцтва для нас, що Ісус Христос був Сином Божим і Сином людським. Слава нашому Господу! Він одночасно був Сином Божим і Сином людським. Але взявши тіло людини, він мав певну місію на землі. Він міг багато дечого зробити як Син Божий, але він обмежував себе. Він був обмежений в багатьох речах. Він обмежив свідомо себе в багатьох речах для того, щоб Для того, щоб ті, які будуть на землі, ті послідовники, які будуть слідом йти за ним, які зречуться себе, які научаться від нього, вони були подібними до нього. У них буде відображена слава Божа, у їхній людській подобі буде відображена слава Божа. Царство Боже буде в їхньому серці. Відображення Христа буде через їхнє життя. І люди це будуть бачити, які будуть оточувати їх. Коли люди не бачать Ісуса прославленого, це для оточуючих людей ми не являємося письмом. Вони не можуть считати з нас про Ісуса Христа. Вони просто на нас надивляться, як, ну, ось це Микола, це Галина, це ще хтось. Вони просто нас бачать, а вони не можуть считати з нас Христа. Христос, коли молився, Він преобразився. Всякий час Христос молився в різних обставинах життя. І це показує, що молитва має велике значення для нас, християн. Коли ми можемо молитися скрізь і при різних обставинах. Коли нам добре, ми молимося. І коли у нас трудні обставини життя, і нам потрібно прийняти ті чи інші рішення, нам потрібно молитися, щоб Господь дав нам правильний напрямок для наших думок і для наших дій. Євангеліє від Луки, 23 розділ. Ісус Христос на горі Гефсиманії. 22 розділ, 39 вірш. І він вийшов та й пішов за звичаєм на гори Оливну. І йшли слідом за ним і учні його. І, прибувши на місце, говорив їм: моліться, щоб не ввійти в спокусу. І сам відступив від них, як кинути каменем, схиливши коліна, молився, і промовляючи: Отче, коли хочеш, мимо неси чашу цю від мене. Тільки ж не моя воля, а твоя нехай буде. І явився ж йому ангел з неба, який підкріпляв його. І як був він у смертельній боротьбі, то ще пильніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падали на землю. І, вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов їх, що спали від смутку. І промовив він до них: чого ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу.
Інші евангелисти говорять про те, що він взяв Петра, Іоанна, Якова, відійшов і молився. А вони заснули. Так само, як на горі Преображення, так само в Гефсиманії заснули. Ви знаєте, я дивлюся, що для людей так це якби природньо, щоб коли вони втомлені, коли вони розслаблені, коли вони не переживають, вони можуть спати. І навіть притчу Господь розказав про тих, які вийшли зустрічати жениха. Було їх 10, і всі заснули. Навіть і розумні, і мудрі заснули. Але вони відрізнялися, що в них був запас, а в інших не було. І ось на горі Оливній Господь Ісус Христос був в великій боротьбі, тому що перед Ним Він звершив новозавітню Пасху, Він звершив цю видиму заповідь для учнів, взяв хліб і сказав, це є тіло моє, взяв вино і каже, це є кров моя, яка за вас проливається. Це Він зробив перед своїми стражданнями. І потім пішов на гору Оливну і там молився, і велика боротьба була. Каже, Отче, якщо хочеш, можеш пронести цю чашу мимо мене, але не так, як я хочу, а як ти. А Отець хотів, щоб він її пив. Отець хотів, щоб він її прийняв, цю чашу. І ось Господь Ісус Христос покорявся повністю своєму Отцеві. І ось ми бачимо, що коли Він молився, лице Його в такій великій боротьбі, воно істочало або каплі Його поту, вони порівнювалися із каплями крові. Настільки велика боротьба була. І це не просто. Це бачили учні, ті, які поруч з ним стояли. Я думаю, що ви бачили тих людей, які досить сильно переживали. Якщо ви були десь на судах, і коли людина йшла перед суд, і потрібно було людини засудити, і великий строк для людини світив, і ця була справа така, знаєте, що людина, десь аварію скоїла, і в аварії хтось постраждав, загинув. І за це і людина порушила правила дорожнього руху. І за це людину можуть судити. Знаєте, така людина, вона не планувала цих речей, але вона вкоїла злочин такий, через яке хтось загинув. Через те, якщо ви бачили таких людей на суді, ці люди, вони дуже були змарнілими.
Кажуть, аж почорніла людина. Коли ми переживаємо, це великий стрес для нашого тіла. І Христос Ісус, будучи в тілі, Він, учні Його не таким не бачили ніколи на землі, коли бачили Його в Гефсиманії. Це була велика боротьба. І він просив учнів молитися, щоб не впасти в спокусу. Він сам молився, тому що була спокуса обійти хрест, обійти Голгофу, не страждати. І навіть не тільки в Гефсиманії, а ми ще на одній горі, на горі Голгофі, можемо бачити, як ця спокуса, вона близенько приходила до Ісуса, щоб зійти з хреста. Він міг зійти з хреста. Він інших спасав, він з мертвих воскрешав. А хіба він не міг зійти з хреста? Да, міг зійти з хреста. І міг би спасти себе, і міг здивувати тих всіх людей, які там були на Голгофі. Це чудо було б записано в історії. Але не був би виконаний план спасіння. Він не помер би за наші гріхи. А він мусив був заплатити ціну за наші гріхи. І ось там на Голгофі це була плата за наші гріхи. Він взяв наші прокляття, він взяв наші гріхи і поніс на собі. Твоє він взяв, все гріховне, твоє він взяв. І там на хресті був піднесений він за тебе і за мене. Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Йому за це. Він достойний слави. І 23 розділ, ми читаємо 33 вірш. А як прийшли на місце, що зветься Череповище, то там розіп'яли його та злочинців одного праворуч, а іншого ліворуч його. А Ісус промовив: «Отче, прости їм, бо не знають вони, що роблять». І стояв народ, дивлячись, насміхалися над ним, і їхні зверхники, кажучи, інших спасав, нехай спасе й себе, коли ж це Христос, вибраний Божий. Насміхались з ним і воїни, які підходили і подавали йому оцет, та й кажучи, коли ти є цар юдейський, то спаси себе самого. Був і напис над ним грецькою, латинською і єврейською мовою. Це цар юдейський. А один з розп'ятих лиходіїв лихословив його, кажучи, коли ти Христос, то спаси себе і нас. А другий злочинець докорив йому, кажучи, не боїшся ти Бога, коли і ти на таку ж кару засуджений, та ми справедливо засуджені за те, що коїли.
За те, що коїли, приймаємо, а цей ж нічого недоброго не зробив. І сказав він до Ісуса: спогадай мене, Господи, як прийдеш у царство Твоє. Ісус відповів йому: істину кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю. Ось ще одна гора, і ось там уже не преображений Христос, а спотворений. Лице його було так спотворене, що його впізнати не можна було. Це стільки часу тортур і мук на пекучому сонці, і лице його, і тіло його, воно було пошматовано, порване плітками, кийками, знущаннями, цвяхами, терновим вінком. Спотворене лице. Але Христос пройшов. Як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Слідуючи за Христом, в тебе, дорогий брат і сестра, є прекрасна надія носити образ небесного. Не відображати через своє життя образ Адама, через якого ми унаслідували гріх, а носити через Ісуса Христа праведність, яку ми отримували через Нього. Як ми носили образ небесного, так і будемо носити образ земного, так і будемо носити образ небесного. І в другому післанні до Коринфян, 3 розділі, 18 вірш, говориться так. Ми відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося на славу Господню, преображаємося в Його образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Для тебе і мене є можливість бути преображений в славі Божій. Навіть якщо це Гефсиманія, навіть якщо це і Голгофа. Але якщо з тобою Господь, то слава Божа, вона ніколи не залишить християнина. І цей шлях, який пройшов Ісус Христос на землі, гора преображення, прославлений Господь. Тоді, коли ми переживаємо благодать, коли ми можемо присутність Божу відчувати реально, коли в нас все добре, коли, знаєте, ми переживаємо велике натхнення від Господа і помазання, знаєте, і все, чого просимо, отримуємо. Це якби, знаєте, Бог своєю присутністю і славою опустився на землю. Ми такі щасливі люди, і хотілося б нам бути завжди так.
Але, на жаль, нас деколи буває Гефсиманія, коли нам потрібно сильно боротися, коли наше тіло, коли ми переживаємо велику боротьбу, якби весь світ і диявол встав проти нас, і нам потрібно зібратися і сказати: на все хай буде воля Твоя. Він може не можемо не бачити в дзеркалі в себе, знаєте, такого, знаєте, десь такого відображення білого, світлого і все. Можливо, твоє тіло і чорніє від того всього переживання, але дух твій поєднаний із Богом. І він має казати: на все твоя воля, я йду за тобою, я хочу виконати твою святу волю. Ви знаєте, навіть якщо гірше може бути в житті християнина, і коли ти слідуєш за Христом, і це Голгофа в нашому житті трапиться, коли потрібно віддати своє буде життя за Христа, коли потрібно за віру віддати буде життя, що тоді я буду робити? Яка моя тоді буде моє рішення? Чи я буду на компроміс йти з гріхом, чи я буду вірний Богу до кінця, слідувати за Ним? Навіть якщо буде спотворене все моє життя, але дивлячись на Нього, ми преображаємося в Його образ. І те спотворене, те принижене, те, можливо, всім відкинуте, буде прославлене в славі Отця. Це є Євангеліє, брати і сестри. І ми розуміємо, що Ісус Христос, який пройшов через оце все земне життя, Він залишив для нас такий приклад, щоб ми дивилися б на Нього, щоб ми могли відкритим обличчям, не ховаючись, відкритим обличчям, як у дзеркало дивлячись на славу Божу, Господню, дивлячись на славу Божу, преображаємося в Його образ. Преображаємося в Його образ. Ми відображаємо Його через своє життя. І сьогодні, коли у нас є хліболомання, ми беремо тіло Господа Ісуса Христа, цей хліб, і беремо вино як кров Господа Ісуса Христа, і ототожнюємо себе, і поєднуємо себе з Ним, бо ми Його учні. Ми йдемо за Ним. Ми хочемо бути там, де Він. І хай Господь буде прославлений в цей день, коли ми нагадуємо славне преображення Господнє, нагадуючи, що Він перетерпів, ми розуміємо, що Він сьогодні праворуч Отця.
Він перетерпів навіть смерть, але Він воскрес із мертвих для нашого оправдання. Він сказав про те, що віруючи в Сина Божого, вони не помирають, а мають життя вічне. Алілуя! Кожний віруючий в Сина Божого, він має вічне життя. І це гарантія. Це не людські гарантії безпеки, це не людські гарантії якогось майбутнього благополуччя, це Божі гарантії вічності, які даровані через Ісуса Христа для всіх, хто живе на землі. Як ми носили образ земного, так будемо носити образ небесного. Алілуя! Я хотів би з вами разом подякувати за ці прекрасні обітування, які маємо в Ісусі Христі. Ми встанемо, подякуємо Господу і попросимо Божого благословення на це служіння заповіді Господній. Браття підготуються до цього служіння. Амінь.